Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Вітаю на С Т С. Мене звати Юлія Настенко. На календарі п'ятниця, тридцять перше березня. Як для Сумщини завершився черговий робочий тиждень, знають мої колеги і вже готові розповісти вам. Далі докладніше про таке. В обласному центрі масово мітингують сумчани. Одні за дорогу, інші за світло. Чому провулок Вільний поневолив сумчан? Керівник Сумського облагролісу приїхав з робочим візитом у Середино-Будський лісгосп. Мітинг проти будівництва. ПАТ «Сумбуд» вкотре ігнорує вимоги мешканців. На проспекті Лушпи сім місцеві борються за власний двір, адже через їх будинки намагаються пустити дорогу до так званого району Еспанади. Мешканці обурені, адже півроку тому їм обіцяли цю проблему виправити. Тепер же люди навіть вийшли на мітинг, аби відстояти свої права. Чому сумчан не слухають та взагалі чи законні дії забудовника? Дивіться далі.
Новобудовам на проспекті Лушпи дорогу не будують. Мешканці нового кварталу будуть їздити через цей двір. Місцеві скаржаться, тут дитячий садочок і майданчики. Діти будуть у небезпеці. Щоб привернути увагу влади, вони вже виходили перекривати дорогу. Тоді мер з ними поговорив за круглим столом, наобіцяв вирішити проблему і відпустив додому. Втім, результатів від цього нуль. Сьогодні мешканці знову вийшли мітингувати.
Вот представьте себе, вот, вот это место, да, вот арочку, и должна быть дорога здесь. Ну как она будет? А дети, а мы идем, да тут будет это самое, и детей позадавит, и пенсионеров, и все на свете.
Жінки кажуть, загазованість та величезна кількість машин перетворять їх тихенький двір у справжню магістраль.
Это вторая трасса, которая э, будет, э, наш дом э, будет обтек- обтекаемый дорогами. По закону это э, неправильно. Они нам обещали эм, построить дорогу за круглым столом у мэра. Э, Все слышали, они обещали до конца октября прошлого года сделать дорогу на Демьяна Коротченко. И обманули нас.
Нам показали дорогу, яку обіцяли не будувати. На власні очі бачимо – заїзд лише один через двори цих людей.
Проезда, кроме как соединить с той дорогой, э, нету. Лю- Тут три дома, три дома уже, которые должны быть в мае месяце заселяться людьми.
Людям реально заехать некак. Если не здесь, то правильно, заезд вот с той стороны. Но там безобразие, там кроме тяжелой техники и тракторов проехать никто не сможет.
Тож мешканці новобудов будуть їздити не по розбитому шляху, а по нормальній дворовій дорозі цих людей. До мітингу долучилися мешканці сусідніх будинків. Усі чекали міського голову. Втім, від влади прийшли лише архітектор та інспектор. Вони заявили, проблема і дійсно існує.
Стосовно е, опасіння цього проїзду, який, ну, собственно говоря, між тими двома домами, ну, чесно говоря, це, е, на моє, е, на мою думку, це не е, незаконно, по-перше. По-друге, поки, е, повторюсь, не буде затверджений і буде проведені і громадські слухання, і будуть враховані ваші інтереси.
Тому ви абсолютно правильні кажете, що е, не враховані ваші інтереси, тому що немає на сьогоднішній день того документа генплана, яким було передбачалось, де оцей під'їзд, що зараз будується, на яких правах він повинен будувати.
Чути обіцянки вкотре мешканці цих будинків не готові, тож вирішили написати лист до чиновників.
Резолюцію е, мітингу, е, звернення до начальника Державної архітектурно-будівельної інспекції стосовно перевірки е, законності будівництва проїзду в сусідні двори через е, арку нашого будинку.
І ось коли документ передали посадовцям, місцеві вирішили піти знову перекривати дорогу. Якраз в цей момент до людей приїхав і представник забудовника.
По вашему требованию. Сейчас мы останавливаем эту работу, связанную с благоустройством проезда до двадцать восьмого корпуса. Вот, э, мы переговорили с архитектурой, с ГАСКом. Вот, э, будет створена їхня комісія, вони перепровірять все правильно, неправильно.
Мешканці кажуть, якщо їх вимоги не почують і знову відновлять ремонт цієї дороги, вони будуть змушені перейти до радикальніших дій. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
Окрім мітингів за дороги, у Сумах мітингували і за світло. Біля обленерго кілька десятків сумчан перекрили дорогу. Чому на мітинг біля підприємства викликали поліцію та чого вимагають містяни – далі у сюжеті.
На Прокоф'єва люди спочатку перекривали дорогу, а потім пішли під стіни обленерго. У них вимкнені ліфти та комунальне освітлення. За словами цих людей, новостворені О С Б Б потрапили в залежність від Суми обленерго.
Вони не хочуть з нами, як з новоствореними організаціями, заключати договори, мотивуючи це тим, що в нас змінилась форма власності, у нас змінився споживач, у нас змінилася е, акція, там, ой, вірніше, змінилась установка. Я із грудня місяця, чотири місяці, ходжу сюди на прийом уже як до себе на роботу з проханням заключити договір. По кожний раз ідуть нові відмовки.
Втім, мешканці таку відмовку не розуміють. Кажуть, у них змінилася тільки форма управління.
Вот оно расписание было, было вывешено, тридцать первого. А когда они узнали, когда они узнали, что придут люди, они вывесили вот этот, срочно вывесили вот до пятнадцати.
Вот это так работают они.
Представники обленерго пояснюють, такі проблеми виникли тільки з цими О С Б Б. Пов'язують це із суб'єктивним людським фактором. Кажуть, через тривалі сварки із цими утвореннями пішли на радикальні дії.
Відключення в даному випадку це мало вимушений характер. З чим це пов'язано? Пов'язано з тим, що е, фактично по двох будинках, якщо я не помиляюся, це Прокоф'єва тридцять три і Миру тридцять чотири, е, в нас було звернення від е, житлово-експлуатаційних організацій про е, розірвання договорів про постачання з цими будинками. Тобто ці ЖЕКи перестали обслуговувати дані будинки.
Через те, що будинки відмовилися від ЖЕКів і утворили свої О С Б Б, для укладання з ними договорів обленерго висувала свої вимоги. Кажуть, керувалися законом. Інші сумські О С Б Б виконували їх. Наразі компроміс таки знайшли. Людям на вихідних увімкнуть світло. Тим часом голови О С Б Б отримують проєкт договору із вимогами Сумиобленерго. Марія Бульдович, Анна Назаренко, Олександр Сокол. Новини С Т С.
У одному з будинків на вулиці Горького мешканці під'їзду вже третю добу сидять без газу. Людям навіть поїсти приготувати ніяк. І це при тому, що живуть там практично лише пенсіонери. Таку ситуацію вимушені терпіти через свого сусіда. У одній оселі не бажають встановлювати газовий лічильник. Тож майже двадцять квартир опинилися заручниками. Подробиці дізнавалася особисто. У цьому будинку газу немає вже три доби. Мешканці шоковані, кажуть, дому більше п'ятдесяти років. І така ситуація тут вперше. Газ вимкнули без попередження. Коли ж люди почали телефонувати на гарячу лінію Сумигазу, там повідомили, у них витік блакитного палива у одній із квартир. Цікаво тільки, що її власник працівників обслуговуючої компанії до своєї оселі не впускав. Тож сусіди підозрюють іншу причину їх спільної проблеми.
У нас в, в нашем подъезде в каждой квартире есть счетчики, у каждого счетчик газа. Он не хочет ставить. И, м, по-моему, у него задолженность большая по оплате за газ. И видно, по всей вероятности, это, м, ну, как говорится, прием такой самого горгаза.
Після звернень мешканців на будинок таки повісили оголошення з проханням впустити спеціалістів Сумигазу до квартир. Проте мешканець тієї, через яку люди опинилися заручниками ситуації, на зв'язок ні з ким не виходить. Люди шоковані, кажуть, навіть приготувати собі їжу не можуть. А ще їх цікавить, як працівники Сумигазу могли виявити витік через закриті двері.
Вот так придите, расскажите, как вы определили утечку?
Вот перекрыли, вот, вот это второй стояк. Вентиль перекрыли, и все. И, уте, и утечка. Утечка не в одиннадцатой квартире, а утечка в Сумыгаз. Сумыгаз. Из кармана Сумыгаз. Он не, он не платит, утечка идет им.
Ми ж намагалися зв'язатися з представниками обслуговуючої компанії, аби дізнатися, скільки ще людям терпіти таке ставлення. Проте у Сумигазі ситуацію не коментують. Постає питання – чому? Можливо, підприємству дійсно є що приховувати. У будь-якому разі ми чекаємо їх відповіді. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини С Т С. Усіх, хто зазнав шкоди від бездіяльності міської влади, просимо зателефонувати на нашу гарячу лінію. Юридичний відділ телекомпанії С Т С допоможе вам скласти позов до суду, аби притягнути до відповідальності тих, хто неналежно виконує свої посадові обов'язки. У Сумському дворі проблема на проблемі. Тут і сорокарічна дорога, що ремонтувалась лише за Брежнєва, і смітник, який не прибирають, і дитячий майданчик, на якому діти ввечері гуляють навпомацки. Чому про жителів цих будинків забувають, дізнавалася Марія Бульдович.
Із самого вечора мешканці хіммістечка вийшли на розмову із депутатом. У їх дворі проблем повно. Першою називають дорогу, що перетворилась у напрямок.
Такой дорога состояние уже сорок лет. Уже наши дети выросли, внуки скоро будут. Еще когда перекопали в Советском Союзе, наверное, семьдесят шестой семьдесят восьмой год. Вот с тех пор вот так она в плачевном состоянии, все хуже и хуже. Уже какое десятилетие, ничего не меняется у нас во дворах.
Мешканці кажуть, не розуміють, чому їх маленькі будинки залишили без уваги.
По городу, где большие дома, многоэтажки, дороги сделаны, плитка выложена, мы ходим, и видим и смотрим, что сделано. А маленькие такие дворики, никто не хочет за них браться.
Окрім же доріг, тут проблема і у смітнику. Він стрімко розростається аж на дорогу, а вивозити його нібито ніхто і не збирається.
У нас эти дороги разбитые выселкой, муссоном, постоянно скапливается вода, уже в озера превращается после этого. Вот, пожалуйста, пос- обратим внимание на мусорки. То же самое, мусор вывозится, здесь постоянная свалка, два несчастных бака. Вот.
Втім, для молодих мам найбільшою проблемою є ось цей дитячий майданчик. Тут немає жодного ліхтаря.
Деткам нормально, а нам <laughs> не очень. А почему? Ну как почему? Потому что присматриваешься, оно ж не видно ничего, чтоб не упали, не спотыкнулись, оно ж ничего не видно. И давно такая Постоянно. Все время.
За вирішення проблеми мешканців взявся Євген Косяненко. Не у владних кабінетах, а прямо на місці.
Ми побачили взагалі, що у нас твориться в дворах, загальні проблеми. Мешканці нам висказали, ми будемо доносити до міської ради, до міського голови, планувати і своїми зусиллями в місті з городською владою виконувати побажання мешканців.
Мешканці сподіваються вже найближчим часом отримати відповіді та результати на усі свої проблемні питання. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
Провулок Вільний поневолив сумчан. Дорога, яка веде з вулиці Горького до Труда, розбита вщент вже з десяток років. Проте до цього нікому, окрім простих мешканців, що нею ходять і їздять щодня, немає діла. Людям вже уривається терпець, адже через не дорогу, а напрямок пішоходи змушені виламувати собі ноги, а автомобілісти мало не щотижня ремонтувати машини. Подробиці розкажу за мить. Мешканці цього будинку вже більше десятку років вимушені добиратися до власних помешкань ось такою розбитою дорогою. Це провулок Вільний і, схоже, міська влада навіть не знає про його існування.
Если идет дождь, то все вот это залито, пройти нельзя. Тут у нас поликлиника детская и взрослая поликлиника. Так у нас старики просто с палочкой не могут пройти туда. Но труда, правда, я раз пять звонила в мэрию, так там заасфальтировали. А у нас тут ужас.
Автомобілісти ж кажуть, без лайки тут не проїдеш, адже на цьому напрямку можна запросто втратити якусь деталь від автівки.
Как минимум это в неделю заезжаем на С Т О. Нормальные дороги у нас. Куда наше правительство смотрит, я не знаю. Да никто, наверное, не знает. Откаты, все, деньги воруются. А дороги нет.
Крім того, ця дорога веде до вулиці Труда, де аж два медзаклади. Щоправда, там новенький асфальт проклали зовсім нещодавно. А ось про двохсотметровий провулок забули. Крім того, зовсім поряд стадіон «Авангард», де щодня займаються спортом діти. І так само у негоду місять тут багнюку.
Ця дорога, як кажуть, забута Богом і людьми. Хоч провулок називається Вільний, довжина його сто п'ятдесят — двісті метрів, але насправді він не вільний і заложниками цього провулку всі стали мешканці цього багатоповерхового будинку, ще двохповерхових будинків, всі, хто займається на стадіоні «Авангард».
Ось цей чоловік вже втомився терпіти, що комунальники закривають очі на злободенні проблеми сумчан, і написав петицію із вимогою відновити дорогу у провулку.
Сейчас тут все подсохло, немножко так еще утрамбовалось. Вот. Но когда пройдут дожди и когда снег, особенно тут вообще ехать очень страшно. Тем более, если еще ледовые такие наносы, и даже машины, бывает, скатываются с этого льда. И
Поки ж люди чекають достатньої кількості підписів, хвилюються, що навіть це зовсім не гарантує ремонту шляху. Тож сподіваються, сумські дорожники їх почують і візьмуться за роботу якнайшвидше. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини С Т С. По обіді на перехресті вулиць Леваневського та Троїцької утворився величезний затор. Один рогатий майже перекрив проїжджу частину. Всьому виною обірвана тролейбусна лінія. До слова, останнім часом комунальний транспорт почав дедалі частіше ламатися. Він не тільки втрачає роги та обриває лінії, а й на ходу залишається без коліс.
Депутати проти кадетів. Три нардепа від Сумщини просять Гройсмана перейменувати кадетський корпус. Депутатам не подобається слово «кадетський» у назві ліцею. Сумські ж активісти проти та впевнені, таке бажання депутатів – звичайний політичний піар. Подробиці у сюжеті.
Кадетський корпус вкотре привернув увагу громадськості. Трьом народним депутатам від Сумщини не догодила його назва, і вони вирішили її замінити. Медуниця, Сугоняко та Лаврик впевнені, його теперішня назва асоціюється із кадетськими корпусами Росії. Хоча нардепи мали б знати, що походження терміну «кадет» не має нічого спільного із Російською імперією. Цим словом сотні років тому почали називати молодих дворян Прусії та Франції, що служили в солдатських чинах до присвоєння офіцерських звань.
Якщо наші політики, народні обранці дійсно такі патріотичні, такі впливові і дійсно бажають підняти рівень національної свідомості у кадетів, то, можливо, треба розпочати не з перейменування, а все ж таки з якихось корисних шляхів.
Активіст наводить і приклади цих шляхів – виділення коштів задля направлення випускників в інші країни для отримання додаткових військових знань, тематичні виїзди на місця боїв під Крутами та інші визначні місця української визвольної боротьби, або хоча б поповнення бібліотечного фонду кадетського корпусу сучасною військовою літературою.
Звичайно, для вчинення таких дій треба відірватися від теплого місця та почати працювати. Як ви знаєте, на сьогоднішній день кадетський корпус забезпечується лише з боку держави на п'ятдесят відсотків. Інша частина фінансування виділяється з боку батьків. Можливо, нашим політикам треба працювати і в цьому напрямку.
До того ж, всі ці маніпуляції та скандали, які розгорілися останнім часом, лише шкодять репутації військового навчального закладу, що був і залишається однією з головних візитівок нашого міста. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
Лісокультурна кампанія на Сумщині у самому розпалі. Керівник Сумського облагролісгоспу приїхав із робочим візитом у Середино-Будський район, аби оцінити проведення лісокультурної кампанії на підприємстві. Детальніше у сюжеті.
Серединобудський агролісгосп дочірнє підприємство Сумського облагролісу називають одним із передовиків серед усіх агролісгоспів області. Пишатися ж тут дійсно є чим, адже підприємство має потужну технічну базу. Цього року тут встановили та ввели в дію нову сушильну камеру європейського виробництва, а також придбали нові верстати для переробки деревини. Завдяки сучасному оснащенню агролісгосп раціонально використовує лісові ресурси та має гарні прибутки. Генеральний директор Суми облагролісу Костянтин Товстуха приїхав на північ області із робочим візитом. Робітники агролісгоспу показали керівнику процес виробництва та новацію, яка тут з'явилася нещодавно.
Камера полностью автоматическая, оператор только контролирует процесс и, ну, может вносить некоторые изменения по параметрам сушки. Эта сушка дает дополнительный доход предприятию порядка пятнадцати долларов с куба.
То есть это рентабельно, это ну, правильно и хорошо.
До того ж, зараз у Середино-Будському районі повним ходом триває лісокультурна кампанія. Тож генеральний директор облагролісгоспу разом з головою Середино-Будської ер де а та головою районної ради також долучився до посадки саджанців.
Берем меч, садим саженцы сосны. Саженцы сосны выращены в своих питомниках. Предприятие обеспечено сто процентов своим посевматериалом.
Такі роботи тут вважають пріоритетними. Директор агролісгоспу наголошує, відновлення лісу – основна задача підприємства.
Садим мы в этом году девяносто семь гектар. тридцать семь на землях, непридатных к сельхозиспользованию гектар, и шестьдесят гектар на землях лесного фонда. Себестоимость обходится гектара где-то до четырёх тысяч. Вот. То есть мы инвестируем в развитие лесного хозяйства где-то четыреста тысяч денег за один сезон.
До слова, у минулому році приживання культур у Середино-Будському районі склало понад вісімдесят відсотків. А це означає, що більшість саджанців, які тут посадили, прижилися. За словами генерального директора облагролісу, це досить високий показник. І роботою Середино-Будського агролісгоспу керівник задоволений.
Посадка лесных культур идет вовремя, посадочным материалом предприятие обеспечено полностью, э, собственного выращивания, то есть мы вырастили весь посадматериал в своих питомниках. Думаю, два-три дня мы закончим посадку по Середино-Будскому агролесхозу. Э, качество выполнения работ высокое, будем надеяться, что приживаемость культур тоже будет высокая.
Весняні роботи розпочалися вже у всіх районах області. Всі агролісгоспи Сумщини готові до посадки та повністю забезпечені необхідними матеріалами. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
Сумські митники затримали вантажі з майже трьох десятків старовинних книг. Подія сталася на митному посту Бачівськ. Зібрання творів Льва Толстого, які датуються двадцятим століттям, намагався вивезти з території України молдаванин у багажнику своєї автівки. Так як книги мають культурну цінність, за фактом склали протокол про порушення митних правил. Товар вилучили. Зекономити, аби вижити. За результатами останніх соціологічних досліджень, майже сімдесяти відсоткам українців доводиться економити на усьому, живучи від зарплати до зарплати. Від чого відмовляються сумчани різних соціальних категорій, дізнавалася Альона Щербакова.
За останні роки щоденна економія – звична справа для простих сумчан. Та чи доводиться відмовляти собі у чомусь нашим посадовцям? І якщо сумські можновладці економлять, то на чому?
Якщо економлю, то, мабуть, на, десь на відпочинку, економлю на одязі, десь на бензині.
на автомобіль, тому доводиться іноді економити.
Зарплата где-то у меня составляет пятнадцать тысяч триста двадцать две гривны грязными. То есть мне хватает с головой.
Стараюсь не на харчування економити, тому що це дуже важлива справа. Я думаю, що на одежі можна зекономити, на відпочинку, звичайно.
А за вікнами адміністрації уже інший світ. Пенсіонери і студенти зізнаються, грошей не вистачає навіть на просту їжу.
Вообще невозможно мясо даже покупать, потому что он очень дорогой.
Ну, зекономить на завтраки, можна не поїсти і на щось насобирати.
Ну, раньше можно было хоть двухразовое питание в сутки, а сейчас одноразовое.
За межею бідності живе більше вісімдесяти відсотків українців, отримуючи менше п'яти доларів на день. Такі дані наводить ООН. Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини С Т С.
З першого квітня на Сумщині заборонено ловити рибу та раків. Пов'язано це із нерестовим періодом. Нагадаємо, за браконьєрський вилов риби передбачена адміністративна відповідальність. Зокрема, штраф за це для громадян майже сімсот гривень, для посадовців вже вісімсот п'ятдесят. Крім того, передбачена і кримінальна відповідальність. Штраф майже у сім тисяч гривень та позбавлення волі до трьох років. Тож правоохоронці попереджають, краще не ризикувати. Обмеження вилову триватиме до двадцять дев'ятого червня. І насамкінець про погоду на вихідні. Субота, перше квітня, не балуватиме сумчан теплом. Температура повітря вдень буде максимум вісім градусів із позначкою плюс. Вночі ж стовпчик термометра опуститься до чотирьох градусів тепла. Можливий дощ, а ось у неділю буде сонячно, плюс п'ятнадцять градусів тепла вдень та плюс десять вночі. Без опадів. На цьому в мене все. Команда ж С Т С продовжує збирати тільки найцікавіші новини життя Сум та області. Якщо ви стали свідком чогось цікавого, телефонуйте або пишіть на нашу електронну пошту. Я ж з вами прощаюся, бажаю гарно відпочити цими вихідними та зарядитися енергією на наступний тиждень. Залишайтеся з С Т С, адже ми працюємо для вас.